За час проходження зборів на Новояворівському полігоні командиром другого взводу роти снайперів. Враження від проходження служби у військовому резерві позитивні. Звичайно, є ще над чим працювати, але для мене такі збори є вперше. Вперше таких беру участь, оскільки є офіцером запасу. За час проходження цих зборів було маса позитивних моментів, про які хочеться сказати. Перше – це відпрацювання стрибків, ознайомлюючого стрибка з парашутом. І також заключними, заключним моментом стало те, це три дні, навч... три дні відпрацювання командно-штабних навчань, в яких брали участь і представники Генерального штабу Збройних сил України і таке інше. Загалом у військовослужбовців резерву склалися позитивні враження про навчальні збори, тому е, варто брати в такому участь. Дякую.
Харчування, яке дуже добре. Ну, я скажу, що можу порівняти з попередньою службою. Вранці масло, ввечері масло. Е, ну, про якість харчування важко казати, що воно відмінники, але в доброму стані.
Відпускається, тобто. А от хлопці розказують про стрибки з парашутів і так далі.
Я був у реактивній батареї, у нас не дійшло до цього, але чув, що хлопці стрибали.
Дякую.
Довелось, довелося служити в самому щасливому місті України, місто щастя. Тепер призваний в оперативний резерв першої черги і попав у вісімдесяту аеромобільну дивізію. На даний момент по штату зарахований фельдшером п'ятої штурмової роти. Видана зброя, забезпечення е, нормальне, е, відношення офіцерів і тих е, солдатів, які тепер служать, як контрактники, так і е, шостої хвилі, е, відмінне, і яка от, е, побажали нам, щоб ми, як кажуть, Служили далі. Хто б- пропонували там підписати контракт, хто бажаючи. Ну, правда, поки що ще не, не те, що не хочемо, просто не вирішили. Тим більше <coughs> на цивільному житті кожен має свою справу, працю і так далі. Ну, якщо буде потреба в знову піти, тут без проблем, ніхто не буде дивитися. Хоча певні нюанси або яка проблеми виникають. Там, якщо взяти там трохи забезпечення, там по харчуванню це таке, але так як в державі тепер є певні проблеми, це можна, яка от, бувало, яка от на передовій або на нульовому тому бувало гірше. Тому, наприклад, це. А ці яка збори, вони необхідні, тому що за останні десять-п'ятнадцять років цьому взагалі не приділялося уваги, і от ми маємо те, що маємо. Але за останні два роки суттєво змінилася, будемо говорити, і обороноздатність наших Збройних сил, бо це видно навіть те, те, як навіть підготовка є. Тому, якщо необхідно, ми знову підемо.
Я представляю Путильщину, Карпати Чернівецької області. Ми прибули згідно повісток у вісімдесяту бригаду для проходження служби по резерву. Я хочу сказати свою думку, що дійсно організовані були на високому рівні навчання. Дійсно, я особисто бачу, що українська армія потребує таких навчань. Практично тут резервістів представляли всі е, учасники АТО. Більша частина, майже всі представляли учасники АТО. Тобто люди, які пройшли війну, які бачили війну на свої очі, які знають, що таке війна. Тому це є золотий запас, це є кадровий, учасники АТО, це є кадровий золотий запас наших Збройних сил. Дійсно, якщо будуть проводитися такі збори, українська армія є надія, що вона буде, буде дійсно міцна, дійсно може ворогу протистояти ворогу. Якщо говорити в цілому, я рахую, що деякі, деякі нюанси можна підправити, деякі речі можна удосконалити для того, щоб слідуюча зміна, слідуючі, які будуть приїжджати, були відлагоджено так, як е, працює часовий механізм. А в загальному враження нормальні. Враження. Багато познайомилися, багато воїнів АТО, які служили там на Сході, зустрілися тут, ділилися враженнями, один одних не бачили по року-два. І в загальному, я думаю, що такі збори потрібні.
Всі засоби захисту, бойове спорядження відпрацьовуються на підставі стандартів НАТО. З використанням їхніх стандартів щодо балістичного захисту, щодо е, удобності самого спорядження, тому що воно пройшло вже випробування в них не один рік. І для того, щоб нам не повторювати, не, не, не створювати помилки, які ми самі будемо потім їх преодолювати, ми враховуємо досвід.